Наша армія веде успішну боротьбу не лише на суші, але й в повітрі. Зокрема, із авіацією росіян, так само як підриваються колони окупантів на землі, у небі масштабно зазнають ураження літаки. Часто вдається їх збивати, а іноді Збройні сили України застосовують неочікувану зброю у боротьбі із повітряними суднами росіян. Таким чином вдалося посадити не один борт. Деталі почуєте за мить. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви оберете нас PTV UA для того, аби дізнаватися актуальні події. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А ми будемо розпочинати. Українські військові збили рашистський літак біля міста Костянтинівка у Донецькій області, про що повідомив начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Цитую. Силами оборони був збитий ворожий літак. Уламки частково попадали навколо міста Костянтинівка. Уламки також впали у приватний сектор. Пошкоджені декілька приватних будинків. Втрат чи потерпілих від цієї події немає, зазначив він. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко повідомив, що українські військові знищили рашистський Су-34. Окрім цього, в мережі повідомлялося також і про те, що зенітники 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка збили рашистський штурмовик Су-25 на Донеччині. Про це повідомили в Телеграм ОСУВ Хортиця. Далі цитую їх допис. На Покровському напрямку наші українські військові збили російський літак Су-25, який обстрілював позиції підрозділів Сил оборони. Воїни-зенітники окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка приземлили черговий штурмовик Су-25, який тепер догорає в степах українського Донбасу, повідомили в ОСУВ Хортиця. На Краматорському напрямку наші військові збили рашистський літак Су-25, який намагався вести обстріли позицій підрозділів Сил оборони України. Про це інформує ОСУВ Хортиця на своєму офіційному телеграм-каналі «Хортицький вітер». У повідомленні зазначили, що воїни-зенітники 27-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу влучним пострілом із ПЗРК приземлили черговий Су-25. Від сьогодні в рашистській штурмовій авіації стало на один літак менше. Його уламки прикрашають донецькі пейзажі, наголосили в ОСУВ Хортиця. Із літаками, як бачимо, в окупантів останнім часом виникає все більше проблем. Ба більше, нещодавно рашистські спецслужби заявили про підготовку української операції із вербування рашистського пілота та викрадення гелікоптера Мі-8 МТПР-1. Новину оприлюднили рашистські ЗМІ. Федеральна служба безпеки повідомила про нібито спробу фахівців Українського головного управління розвідки викрасти гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі-8 МТПР-1 та перегнати його на підконтрольну Україні територію. За задумом, завербований льотчик у день виконання бойового завдання мав перетнути лінію бойового зіткнення, пройшовши у визначений коридор. Інших членів екіпажу він мав завчасно відправити до Кобзона. Далі пряма мова.
Нібито того самого рашиста, якого, як стверджують окупанти, намагалися завербувати. У телеграмі до мене звернувся якийсь Сергій. Як виявилося, представник спецслужб України запропонував співпрацю. У заданий день я мав перегнати гелікоптер, завчасно відправивши до Кобзона своїх товаришів. Перед перельотом моя сім'я мала виїхати за кордон, далі до Кишинева, а звідти їх уже забирали б машинами, публікує ФСБ розповідь льотчика. У своїй заяві представники ФСБ заявили, що під час оперативної гри рашистські контррозвідники, мовляв, розкрили позиції ППО, та по них було завдано удару. Проте це суперечить раніше озвученим планам початку операції, яка мала відбутися лише після того, як українські оперативники вивезли б родину льотчика. Зазначимо, що Мі-8 МТПР-1 – це спеціалізована версія гелікоптера, обладнана комплексом радіоелектронної боротьби «Рычаг АВ». Він призначений для припинення роботи ворожих радарів. Рашистські війська активно застосовують ці борти для прикриття авіації від українських зенітних комплексів. Станція РЕБ створює перешкоди, які значно скорочують дальність видимості радарів. До прикладу, нещодавно було знищено у повному складі авіаційну групу, що виконувала задачу із завдання бомбових ударів по Україні. До її складу входив бомбардувальник Су-34М, винищувач прикриття Су-35 та два гелікоптери Мі-8 МТПР-1. Раніше під час операції «Синиця» українські розвідники схожим чином виграли рашистський багатоцільовий гелікоптер Мі-8 АМТШ. Тоді завербований командир екіпажу пристав на пропозицію представників з ГУР та успішно перелетів на територію України. По прильоту інших членів екіпажу ліквідували оперативники ГУР. Повідомлялося, що нещодавно цей борт взяли на озброєння Сили оборони. Не виключено, що він застосовується у складі 35-ї змішаної авіаційної ескадрильї, що оперативно підпорядкована силам спеціальних операцій та працює в інтересах ГУР. Варто зазначити, що днями президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо розвитку української авіації. Серед вже здійснених кроків він згадав перехід на винищувачі F-16, які виконують бойові завдання в Україні. Він назвав його одним із найбільш швидких переходів на нові літаки серед усіх країн. Також, за словами президента, Україна очікує на французькі винищувачі, які під управлінням українських пілотів обов'язково посилять нашу оборону. Зараз маємо пришвидшити модернізацію системи української військової авіації. Це нові кадрові підходи, організаційні зміни та значно більша увага командного складу до пілотів, інженерів і всіх наших людей, які вкладають свої знання та енергію в розвиток повітряних сил, заявив Зеленський. Він зазначив, що в нараді брала участь мати загиблого пілота Андрія Джуса Пільщикова Лілія Авер'янова. Доручив міністру оборони України реалізувати визначені організаційні зміни. Обговорили перспективи співпраці з партнерами. Працюємо над кадровими питаннями для зміцнення командного складу повітряних сил та керівного складу Міністерства оборони, додав президент України. Ми вам нагадаємо, що раніше Володимир Зеленський повідомив Що Франція погодилася прискорити процес постачання в Україну винищувачів «Міраж 2005». Раніше міністр оборони Себастьян Лекорню анонсував, що Париж надасть Україні свої винищувачі «Міраж 2000» на початку 2025 року. Він також заявив, що літаки будуть оснащені новою технікою, ракетами для повітряно-земляного бою та захистом від радіоелектронної боротьби. Ну а тим часом Російська Федерація протягом року поставила своїм військовим 24 нових бойових літаки, але це виробництво ледь покриває втрати. Про це повідомляє Defense 24. За даними видання, протягом року до рашистських військово-космічних сил надійшли Су-34 10 одиниць, Су-35С 6 одиниць, Су-57 6 одиниць, Су-30 2 одиниці. І також нещодавно рашисти оголосили про останні постачання Су-34, Су-57. Але за даними ЗМІ, фото та відеоматеріали свідчать, що йдеться лише про окремі екземпляри, а не масштабні партії. Водночас, за цей же період РФ втратила щонайменше 23 одиниці авіатехніки. Так от, Су-34 9 одиниць вони втратили, Су-25 4 одиниці, Су-27 3 одиниці та Су-35С 2 одиниці. Окрім цього, було знищено два літаки далекого радіолокаційного виявлення А-50, Як-130 і важкий безпілотний бойовий літак С-70 «Мисливець». У Defense 24 пишуть, що більшість рашистських втрат є наслідком аварії, зносу і дружнього вогню. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!